Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський». Я Руслан Дроздов. Дякуємо, що ви з нами. Тримайтеся, українці. І дякую, що ви з Першим міським. Найближчі двадцять дві хвилини будемо говорити про трагічні історії і трагічні сторінки в нашій історії, в українській. Бо у цей день, рівно сімдесят дев'ять років тому назад, радянська влада почала процес депортації кримських татар. І сьогодні про День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу ми хочемо поговорити з нашим гостем. В нашій студії голова громадської організації «Кримські татари Одещини» і депутат Одеської обласної ради Февзі Мамутов. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що знайшли час на нас. Я розумію, що сьогодні багато всього буде у вас і у планах. І сьогодні все ж таки хочеться поговорити з вами про цю ситуацію, бо, на жаль, дуже багато українців, навіть дорослих українців, які вчили історію, які читали історичні книжки, вони не дуже багато людей в оці подробиці знають, бо радянська влада приховувала все. Ми це розуміємо. І з початком повномасштабної війни, навіть з чотирнадцятого року, відкривається величезна кількість історичних моментів. Люди перестають мовчати, люди вивчають свою історію. Хочеться цю історію завдяки вам більш детально зрозуміти, у чому процес, жертви, наслідки і так далі. Давайте все ж таки почнемо з цього процесу, бо в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, у цей день, почалася депортація кримських татар. Скільки тоді було людей депортовано, скільки людей було а, переміщено і скільки людей загинуло у цьому жорстокому процесі?
По-перше, дякую за запрошення. Е, так, це дійсно е, чорний день в історії е, мого народу та в історії України загалом. Е, двісті тисяч, біля двохсот тисяч людей за три дні було вивезено.
Угу.
Е, сім днів їхав цей потяг до міст там, е, спецпоселень. Так?
Так.
Але е, ця вся історія не, не, не закінчується на, на, на тому факті, що просто от посадили людей в потяг, їх там привезли і вони там жили.
І привезли, да. Угу.
Але є ще деякі е, сторінки, які не так освітлені чомусь. Наприклад, е, той факт про Арабатську стрілку, що е, якось так вийшло, що забуло людей від, звідти посадити в потяг і депортувати і так далі.
Угу.
Що, який вихід знайшла радянська влада? Ем, під, а, ну, типу, евакуація.
Да.
Посадили в баржі, розстріляли баржі, люди, людей втопили. Ну, тобто, от, от, от якось так вирішили, вирішили це питання.
Зайві люди такі.
Так.
Угу.
Потім, звичайно, приїзд туди – це пропаганда е, там на, міс... на, на місцях, і це пропаганда така, що люди е, тоді не знали, кого вони чекають.
Угу.
Вони чекали, е, там, я не знаю, зрадників, кого завгодно, але тільки не просто громадян. Да? І, звичайно, ворожі настрої зустрічали цих людей після сіми днів в потязі. В цей час біля сорока тисяч людей були на фронті в рядах Червоної армії. Тобто чоловіки всі там.
Да.
А тут е, старі люди, жінки, діти народжували прямо в потязі.
І це ж не такий потяг, як зараз там Одеса, Чорноморець, наприклад, да?
Е, да, да, ну, явно не, не С В, так.
Це бараки. Ну так.
Це там, для перевезення там, скота, вугілля і чого завгодно. І, на жаль, так, по різним даним є занижені дані двадцять сім відсотків, є, може, трошки завищені сорок шість відсотків від всього народу загинуло за перші роки. Тобто, тобто ми завжди шукаємо десь посередині, да? Десь біля тридцяти-тридцяти п'яти відсотків так дійсно загинуло, вмер, померло, і це, я розумію, ну ми зрозуміємо з вами, скільки, який це процент людей, які б сьогодні жили, творили, були б корисними суспільству взагалі.
Да.
Ну, це, це геноцид. Факт.
А, ну, ми ж розуміємо, що дуже багато моментів у цього геноциду а, не визнається державами. Да? Ми там розуміємо, що Росія нічого не визнає, ані геноцид, ані терор зі своєї сторони. Вони б'ють по наших містах і вбивають наших громадян, і не визнають це, і війну війною не визнають, і так далі. А скажіть, будь ласка, як з визнанням геноциду кримсько-татарського народу?
Дивіться, сьогодні е, Угорщина, як така Сербія, е, не, не те, що не, не визнає, але замовчує, е, таку, не дає свою реакцію на події в Бучі.
Угу. Да.
А, а це не геноцид? Це геноцид. Тому е, є певні політичні, е, політично направлені країни, які, е, може, сьогодні дуже залежать від Росії.
Абсолютно, да. Так.
Е, виключно, фінансово.
Фінансово залежно. Ну да.
І ці країни, так, за, наразі сім країн вже визнали цей геноцид. І я розумію, що сьогодні під впливом е, українських політиків, української політики загалом, буде, будуть визнавати цей факт. Навіть сьогодні, я думаю, ці країни е, будуть вже більше, ніж сім. Тому е, просто стільки часу до п'ятдесят шостого року цей факт про депортацію взагалі був засекречений, так?
Угу. Ну, звісно.
Потім шістдесят сьомий рік, окей, можна повертатись всім, але не кримським татарам, людям татарської національності В Криму селитись не можна, тому що Крим переселений.
Угу.
Що роблять в той момент? В той момент просто роздають землю під е, дачні такі е, якісь забудови і е, забудували все, е, майже і в Севастополі, в Сімферополі, бі- біля міст просто давали.
Да, забудови, да. Там, де саме жили кримські татари.
Да. І, і все, треба було заполонити Крим, щоб е, нікуди було повертатись.
Да. Угу.
Але е, все одно така, е, не побоюсь цього слова, така, е, знаєте, маш... ну, добре, машина, як Радянський Союз, вона е, не те, що не має права на життя, але вона дійсно не, не змогла вижити.
Угу. Да.
І коли вона стала руйнуватись, кримські татари повернулись додому. І так, спочатку було дуже важко, тобто ще Союз не розвалився. Що роблять вони? Ти приходиш, купуєш будинок.
Так.
Не можуть тебе, тебе можуть зареєструвати в цьому будинку, прописати, тільки якщо ти на роботі десь.
Угу.
Ти приходиш на роботу, тебе не беруть на роботу, тому що в тебе нема прописки.
Будинку. І починається оце коло.
Замкнуте коло.
Да.
І все, і тебе беруть, два тижні тобі дають.
Угу.
Потім через два тижні тебе просто виселяють, беруть твої речі і викидають їх на Чонгарі разом з родиною, і ти стоїш посеред дороги. І тебе виселяють знов, і знов, і знов. І так люди жили, намагались і знов і знов повертались в Крим. І тому, саме тому, дуже багато людей, кримських татар, залишилось жити в Генічеську, в Новоолексіївці, в тому районі, яка сьогодні знов під окупацією.
Скажіть мені, будь ласка, от ваше враження, може, ви спілкувалися з дідусем, з батьками. Чому радянська влада так не любить деякі народи? Чому радянська влада так не любить українців? Ми зараз це питаємося. Да? Ми, ми от розуміємо це з дві тисячі чотирнадцятого року більш гостро. Чому вони кримських татар так ненавиділи?
Угу.
Що кримські татари зробили такого росіянам, чи російській історії, чи російським царям? Кому ви таке зробили, що вони вирішили вас повністю знищити?
Е, ну, тут багато таки, багатошарове питання. Е, по-перше, що роб, зробили кримські татари в російським царям?
Угу.
тисяча п'ятсот шістдесят третій рік е, Девлет Гірей спалив Москву.
Да.
Ну, це причина, ну, я не думаю, що Сталін так був ображений на це.
Це така ж помста за...
Да, ну, такого не, неможливо. Е, Туреччина була найменш, зазнала найменших втрат під час Другої світової війни, і Туреччина буде з півдня йти сюди, і кримські татари підтримують Туреччину і побіжуть до Москви. Теж така собі причина.
Ну да.
Змішання народів.
Угу.
Тобто об, е, обезличення народів, от ти їх змішуєш для того, щоб е, с, зробити нову націю. Е, Гражданин Советского Союза.
Да.
Оце змішування і що зробили з Україною? Мови лишили.
Да.
І лишали її не один рік, лишали її культури, мови. А це не геноцид? Якщо ми заберемо вбивства, от забрали їх і не, ну, не згадуємо на декілька хвилин.
Не згадуємо, да, да, да.
Вбив, вбивство культури, вбивство мови, і ти через покоління перестаєш бути тим, ким ти є. Твій рід вмирає.
Угу.
Ти стаєш просто людиною, просто робочою силою для певної машини соціалізму, яка будує комунізм. Все.
Да.
Геноцид. Оце і є геноцид. Не, не тільки фізичне вбивство є геноцидом, але вбивство духов, духовне, вбивство культури – це теж є геноцид.
І він, мені здається, найгірше, бо якщо вбити людину, в неї залишається все ж таки родина. А якщо у цієї родини вбити культуру, вбити історію, вбити мову і не дати їй можливість далі розуміти, хто ти такий, ти кримський татарин, ти українець, ти будь-хто, оце найгірше.
Так? І ще один є момент, що під наративами Радянського Союзу, під наративами Росії, найбільшою з дев'яносто четвертого року, найбільшою з дев'яносто першого, вибачаюсь, року до дві тисячі чотирнадцятого загрозою в Криму для українських спецслужб були кримські татари.
Угу.
Е, і це було таке завжди, коли робиться якийсь масовий, масовий захід, туди заганяють людей, е, ну, представників там ОМОНу чи представників силових структур, набагато більше, ніж, наприклад, якщо це якась проросійська сила там робить свій якийсь захід.
Да, да.
Але не, та, не, від, не з того боку чекали загрози.
Агресію, да, да.
От, от таке. Але і ми тільки після дві тисячі чотирнадцятого року, е, знаєте, вспом... е, згадали, наскільки українська і кримсько-татарська історія перетинається. Дуже перетинається, тому що Голодомор. Ми беремо Голодомор в Україні, на території України тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
Угу.
Ровно за десять років до того такий же Голодомор в Криму.
Угу.
Ми, я декілька історик, істориків зустрічав, які це називали тренуванням
Можливо.
перед тим.
Угу.
І розумієте, стільки і українці про це не знають, і ми про це не знаємо. І ми про це забули, нас змусили про це забути.
Ну да.
Тепер нам ми повинні просто зберігати, передавати цю всю історію і не забувати і про Бучу, і про Ірпінь в тому числі, і про Маріуполь. Тому що це нові сторінки, які ми повинні знати. У кримських татар є такий вислів. Е, якщо твій сусід росіянин, то біля дверей тримай топор.
Угу.
Ну, він так перекладає. А ми не тримали топор. Ми навпаки к собі до Криму заходь, звичайно.
Ми всі розслабилися. Заходь. Да.
А тут ти хочеш армію розташувати? Так, звичайно. Плати гроші і розташовуй.
Заїжджай, будь ласка, живи, відпочивай.
І от ми, і от ми зараз маємо половину, ну, дуже багато частину ми зараз повинні деокуповувати тепер. От так.
А людей не повернути, на жаль. Територію то ми повернемо.
Це найстрашніше.
Територію ми повернемо, історію ми відновимо, країну відновимо, а людей, на жаль, ми не зможемо повернути і дорослих людей, і, що головне, величезна кількість дітей, яка загинула. На жаль.
А ті воїни, які є лідерами думок, ті люди, які є сильними духом, тілом, і вони могли навіть історію країни змінювати.
Да.
Але сьогодні ми їх ховаємо.
Будемо змінювати історію так, як можемо прямо зараз, користуючись тією історією, яка зараз є, і тими фактами, які зараз спливають.
Так.
І, ну, знаєте, як нове покоління, воно намагається або не читати історію взагалі, або дивитися її там через Інстаграм яркими такими картинками. Свого часу я подивився фільм «Хайтарма», подивився, бо мені, як людини з, з історичною такою а, наклонністю, мені дуже цікаво читати, дуже цікаво шукати якісь історичні моменти.
Угу.
Я подивився цей фільм, я спілкувався з кримськими татарами, в мене є друзі, які знають, що таке Хайтарма, знають вашу історію, ми спілкувалися. Подивився, мені сподобалося, хочу більше. І я знаю багато людей, які і читали, і дивилися кіно. Може, ви щось можете запропонувати, якусь історичну книгу, якесь кіно подивитися, щоб зрозуміти, наскільки це боляче, наскільки ця історія не просто голлівудський якийсь екшен, а це дійсно історія.
Так, дійсно, ми в Одесі маємо людей, які дуже істориків, які дуже цю біль переживають і розуміються на цьому.
Угу.
Це там вчора тільки був круглий стіл на, на цю тему, і Олександр Музичко висказав дуже багато стосовно цієї дати. Сергій Гуцалюк, звичайно, він в нього дуже багато побратимів кримських татар, з якими він служить зараз в лавах З С У.
Угу.
А того ж режисера, якщо ми кажемо про фільми Ахтема, Ахтема Сеітаблаєва, це «Шлях додому» є сучасний фільм. Це історія там дуже теж, це та чужа молитва.
Угу.
Це історії про там, чужа молитва, це історія Другої світової війни, а «Шлях додому» сучасна.
Шлях додому, да? Угу.
Поховати е, хоче людина е, свого, ну, рідного, близького в Криму.
Угу.
Але, наприклад, якщо я зараз захочу, як мені це зробити?
Аж ніяк.
От про те і фільм.
Подивіться, будь ласка, це дуже трагічна історія, але треба її знати, і треба, попри те, що інколи мозк каже, да ну навіщо, давай щось подивимося таке легке.
Веселе.
Да, веселе, якусь там комедію чи якусь там Марвела, давай подивимося, чи там просто полистаємо Інстаграм. Інколи треба подивитися щось таке. Ну, з, знов таки, починаючи з двадцять четвертого лютого, ми всі дивимося на ці світлини. Я знаю багато людей, які підписані на канали, в яких розміщаються дуже жорсткі фото і відео того, як відбуваються і бої, як наші хлопці отримують поранення і так далі. Саме задля того, щоб розуміти, не треба забувати це. Не треба залишати двері відчиненими і не ставити біля дверей а, топора, коли а, твій, сус, а, твій сусід – це Росія. І треба розуміти, що від них можна чекати завжди чогось такого, навіть коли закінчиться війна, навіть якщо вони скажуть, що да, ми були неправі, ось вам гроші і так далі, ми пішли додому. Двері зачиняємо, топорчик ставимо, рушницю кладемо поруч, з дітьми поговорили, кіно показали, не забуваємо.
Да. Сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, як зараз працює громадська організація а, «Кримські татари Одещини» під час війни?
В нас був до, до початку війни це була в тому числі приватна школа і такий е, культурний центр.
Угу.
Зараз це волонтерський центр. Зараз ми плетемо сітки, е, їздимо на деокуповані території, е, їздили на прифронтові, в прифронтові міста. Та ну як і всі.
Угу.
Працюємо. Працюємо задля, задля того, щоб...
Головне, не зупинилися.
Да, ні, ні, не зупинились, а навіть трошки...
Угу.
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день наша організація завезла біля двісті, двохсот сорока тонн гуманітарного вантажу завдяки міжнародним партнерам, дякуючи їм, і їх взагалі, знаєте, оце бажання допомогти Україні, от ось воно теж надихає, це дивовижно.
Угу.
Тобто, знаходячись там десь. Тут в Одесі деякі люди можуть розслабитись, знаєте, тому що, ну, там раз в тиждень десь при, ну, там, чутно вибухи, і то це П П О, і, і слава Богу. Ну, сьогодні, звичайно, було трошки інакше вночі, але ти, тим, ну, тим не менше, да.
Все одно, да, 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 да.
Ну, але тут вони там настільки натхненно це збирають, там роблять, донатять і...
Бо вони не хочуть, щоб воно перейшло до них. Вони розуміють, мені здається, що вони розуміють, що якщо ми впадемо, то наступними будуть вони.
Згоден. Теж є момент.
А в них дуже, ну, таке життя спокійне. Бо у нас тут тридцять років не дуже спокійно. У нас революції, в нас а, якісь з грошима проблеми, у нас там проблеми, сям проблеми.
Да.
І ми завжди у такому бурхливому такому стані. Вони там живуть більш-менш нормально, тихо, спокійно. Да, є якісь там економічні процеси, є політичні процеси, але і більш таких хвилей нема. І вони розуміють, що якщо в них почнеться таке життя, краще ми будемо зараз Україні допомагати, ніж воно прийде до нас.
Аналізуючи е, демократичні країни так званого першого світу, да, е, вони теж свою демократію завойовували кров'ю.
Угу. Звісно.
Але нам наша свобода в дев'яносто першому році, умовно, була боротьба, звичайно, але безкровна боротьба е- і більш-менш.
Більш-менш.
І тут нам вона дісталась, і ми її не цінували. Е- зараз вже буде інакше, зовсім інакше. Ми цю, цю свободу
Виберемо і не забудемо.
виборемо і будемо цінувати.
Скажіть, будь ласка, наостанок. Ну, все ж таки ми розуміємо, що а, поняття справедливості, воно для кожного народу своя. А, справедливість там для українців, які зупинять цю війну, вона дуже зрозуміла. Вийдете з нашої землі, заплатіть нам за те, що ви зруйнували, і більше сюди не заходьте. І ми не забудемо цього. Віддайте нам всю нашу землю, віддайте нам Крим, віддайте все інше, нам вашого нічого не потрібно. Абсолютно. Ні метра російської землі нам не, не треба. Що для кримських татар справедливість? Що для вас буде точкою того, що ви зможете зупинитися і сказати, да, ось якась справедливість все ж таки є.
Я думаю, це національна територіальна автономія.
Угу.
Я зараз спробую пояснити, чому. В дев'яносто четвертому році в Криму спробував президентом стати такий собі Мішков.
Угу.
Якщо б він став тоді президентом, не дуже сильно після розпаду Радянського Союзу Україна просто тоді не витримала б сепаратистські настрої, і Крим міг би відійти, не дай Боже, туди.
Угу.
І ми боролися ще довше. Зараз, е, в дві тисячі чотирнадцятому, а, а, і проти Мішкова, і проти цих сил найбільше, найбільше спротив тоді дали саме кримські татари.
Угу.
Але вони продовжили для, саме тому, можливо, вони продовжили бути загрозою для українських спецслужб, які, до речі, на той момент члени українських спецслужб в Криму, на жаль, максимальна їх кількість перейшла, залишилась там в дві тисячі чотирнадцятому після анексії.
Угу.
Сьогодні ми розуміємо, що це деякі думки про сепаратистські наклонності і так далі, але хто, як не кримські татари, народ, який сформувався на цій території тисячами років,
Угу.
може зрозуміти, що потрібно навіть тій природі, навіть що зробити з тією економікою, як налагодити там економіку цього краю. Звичайно, національна територіальна автономія жодно, жодним чином не ущемляє так е, якось інші національності. Але це дуже, дуже добра атмосфера для збереження мови, культури, щоб Україна е, збудувала громадське суспільство багатогранне, багато,
Національне.
багатонаціональне, де е, мусульманська культура з, тюрк, з носителем тюркської групи мови, кримсько-татарської, братами вважають українців православних. І це ж, ну, це прекрасно.
Це дійсно прекрасно.
І це буде, я сподіваюся, і це є, на моє бачення, це і є справедливість стосовно Криму, тому що, знову ж таки, що таке, що таке батьківщина з одного боку? Це те місце, де поховані твої пращури.
Я впевнений, що мир буде на нашій землі. Я дуже хотів би, щоб справедливість була для кожного, і для українця, і для кримського татарина, і для всіх інших людей, які живуть на нашій землі. Хай вони тут живуть. Якщо вони не загроза для нас, якщо вони брати для нас, будьте братами. Якщо ви не брати, чемодан, вокзал, будь ласка.
Куди завгодно.
Планета велика, да, куди завгодно їжджайте. Головне, щоб не чіпали нас і не, роз... не казали нам, що нам робити і як нам жити. Як нам ховати своїх е- пращурів, як нам історію свою любити, кохати і так далі. Тож хочу подякувати вам за чесну розмову.
Дякую вам.
Февзі Мамутов, голова громадської організації «Кримські татари Одещини», депутат Одеської обласної ради, сьогодні в нашій студії. Українці, тримайтеся! Мир обов'язково буде на нашій землі. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся на Першому міському. Попереду найцікавіше. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.